I love you.
Вітаю всіх, хто зі мною. Тож про мистецтво. На цей раз про картини. На мою думку, існують два джерела творіння – вищий святий канал і нижній астральний. Астральний – це різнобарвні емоції, вищий – абсолютна любов. Ми говоримо про зцілення, тому беремо до уваги вищий канал, з якого спроможний художник, тобто чистий художник, проводить, зображає на полотно вібрації любові. Картини теж сповнені своєю тональністю, вібрацією, як і музика. Проте, аби почути музику картини, треба добре налаштуватись на художній твір, ніби увійти в нього. Тоді виходить злиття, і людина наповнюється енергіями вищої якості, чистими енергіями. Я от думаю, чи не є це тим самим раєм на землі? Злиття із вищими енергіями, наповнення ними, маючи при цьому тіло. Чому ікони зцілюють? Написання ікони вимагає від майстра стану любові, смиренності, одухотворення. Це вищий стан свідомості. Майстер через своє серце, далі через канал рук пропускає ці енергії і наповнює ними фарбою левкас. Дивлячись на ікону, промовляючи молитву, наше серце відкриває двері вищим енергіям, тим, які ми можемо прийняти, у тому числі і тим, які провів майстер, працюючи над іконою. Це служить певним чином швидшому процесу єднання нашого серця із вібраціями святих. Така взаємодія відбувається. Так само працюють і картини. От чому важливі оригінали і жива взаємодія з ними. Художник, малюючи природу, наприклад, має серце сповнене любові. Він ніби розчиняється у процесі і дарує нам цю енергетику через картини. Тому дуже корисно відвідувати виставки у музеях, також галереях саме класичного живопису. Інші також, якщо вам цікаво, інша тематика чи стиль, якщо це має відгук в серці, тоді треба йти. А от де ви відчуваєте спустошення, дивлячись на картину, чи емоційне навантаження, краще не споглядати. Вони могли творитися художником у пригніченому стані, злості, роздратування чи ненависті. Тобто він так зливав свої емоції на полотно, а потім інші це переймають. От за що я найбільше люблю практику reiki, трошки відійду від теми, то це от якраз за те, що вона вчить відчувати і розрізняти якість енергії у собі в першу чергу, а далі і в навколишньому світі. Це, безперечно, безцінний дар від Мікао Усуї, який відкрив метод reiki для нас ще у 1922 році.
Тож про картини. Для початку можете спробувати знайти картину, яка є у музеї чи виставці вашого міста. Можливо, на ринку художників пройтися, подивитися, чи вдома маєте картину, яка вам подобається, чи ікону, але яка написана живою рукою, не надрукована. Приділіть картині час або іконі. Присядьте або станьте напроти. Затримайте увагу на полотні. Приємно вам дивитися чи ні? Якщо приємно, затримаємось далі. Увійдіть у стан спостерігача над своїми думками. Погляньте, куди вони ведуть вас. Побачили? Тоді відпустіть їх. Скажіть, що повернетеся потім, і знову сконцентруйте увагу на картині або іконі. Придивіться до деталей, потім охопіть всю картину зором, потім знову придивіться до деталей і знову охопіть всю. Пограйтеся так. І далі ви почнете наповнюватися прекрасним відчуттям творчого задуму. Так відбувається злиття енергій. І це і є справжній сенс творчості, це благодать. Така практика зміцнює нашу ауру, наповнює енергіями світла та очищає від негативних думок. Як повернетеся до звичайного життя, турботи, тому подібне, ви не виключно можете повернутися із інформацією, переданою через творчий канал саме так і саме для вас. І ця інформація може відкритися або одразу, або згодом, та не треба спеціально на це чекати. Це я вам говорю, що може статися, і щоб ви звернули на це увагу, коли це станеться. І звідки це? Потім, ага, я там медитував або дивився, або розчинився в тій-то картині. Є художники, які малюють картини на замовлення, наповнюючи полотно тією енергією, яка необхідна саме замовнику. Такий художник через молитву просить Бога наповнити через його серце і руки полотно тією якістю і енергетикою фарби, яка необхідна замовнику у цей період його життя або навіть на все життя. Для цього провідник, художник, тобто має бути чистим, тобто канал його має бути чистим. Він відсторонений під час роботи від зовнішнього світу і від свого внутрішнього світу. Тобто він такий чистий, пустий канал для того, щоб провести відповідні енергії замовнику. У мене є досвід такої роботи і велике щастя отримувати відгуки від людей, які після отримання картини Діляться тим, що в них налагоджуються справи, або покращується здоров'я, або взагалі відновлюється життя на краще. Це не то, що приємно, а це дарує, ну, потім знову це таке відчуття, ну, художник – це як інструмент Бога в цей момент. І він користується руками і серцем таких художників, щоб комусь зробити краще. Це також благодать. Ще може виникнути питання щодо медитації над картиною, чи можна медитувати на картину, яка на фото, або там на електронному пристрої. Звичайно, що можна. Можна єднатися, можна відчути енергії, проте вони не будуть 100% працювати. Це також треба цю реальність прийняти. Тому чим далі з часом ми йдемо, тим дорожче і будуть витвори мистецтва, оригінали божественних картин. Хто вже має подібний досвід взаємодії з картинами, пишіть у коментарях, дуже цікаво. Будьте здорові, мої любі, обирайте те, що вам до душі і до серця.